І, власне, ми підійшли до найбільшої переможної скрепи Росії. Це Друга світова війна. Вони вперто називають її отечественною. Ця війна справді була виграна і не Росією, а Радянським Союзом. Правда, зі страшними втратами, за різними даними, від двадцяти семи до сорока одного мільйона вбитими. На початок німецько-радянської війни Москва володіла кількісною і якісною перевагою в техніці, а Третій рейх у живій силі. І попри це С Р С Р зазнав нищівної поразки у сорок першому. Сталін тоді заговорив про необхідність відкриття другого фронту і висадки союзників. Міф існує дуже давно, що Росія на той момент була значно слабіша. Але ні, не була слабіша. Чому тоді били їх в сорок першому році страшенно?
Ну, по-перше, я вже згадував про події тридцять дев'ятого року, тобто на Росії, на Радянському Союзі, так само, як і на гітлерівській Німеччині, лежить провина за початок Другої світової війни. Тобто це були, можна сказати, дві голови одного дракона, який розпочав цю страшну для всього людства війну. От, і те, що вдалося Радянському Союзу вислизнути, так би мовити, від справедливого покарання, якби уйти від цього тоді, ну, це до певної міри заслуга Великої Британії, Сполучених Штатів, які вирішили використати Радянський Союз для того, щоб подавити Німеччину. Тому що Німеччина – це все-таки була Європа, Радянська Росія була далі, тобто з нею, очевидно, вони вирішили потім розібратися. І поразка, яку, яку терпів Радянський Союз, це, звичайно, був розрахунок Гітлера. Гітлер від початку бачив, на що здатний Радянський Союз. Він вивчав його військовий досвід і, відповідно, він все прорахував, яким чином буде вести себе Радянський Союз. Плюс він зробив ставку на Україну. Тобто він пішов одразу в Україну, тобто радянсько-німецька війна почалася із бомбардувань міста Києва. Відповідно, якби все ж таки Гітлер зуміг використати в Україні словацький досвід, тобто так як він відродив державу Словаччина, от, так само, якби він відродив Українську Народну Республіку чи Українську державу в будь-якому форматі, не створював Рейхскомісаріат Україна, то, можливо, ця війна могла б якби в кінці кінців доконати Росію. Ну, але Великобританії, як я вже говорив, і Сполученим Штатам Америки це було невигідно. І тому вони, ну, власне, зробили ленд-ліз, вони допомогли Радянському Союзу озброєнням, технікою, харчами і всім, що допомогло викарабкатися із цієї ями, і все ж таки ціною неймовірних людських втрат. А цей досвід також розуміли, що росіяни, вони не рахують абсолютно людське життя, тобто і у нас немає боротьби за життя рядового Райана, у нас може бути якби...
Баби нових нарожають, ми вже говорили це.
Да, да, у нас може бути дуже багато втрат, тобто за рахунок цього, ну, розуміючи це, Радянський Союз, власне, потім зумів якби зробити цей от перелом, але в сорок першому році він закономірно програвав, тому що інакше бути не могло, бо Росія, вона не здатна організувати якби війну на власній території так, щоб вона її виграла.
Про військовий аспект я запитаю у вас, а вам я адресую таке питання з галузі якбитології, скоріше філософське. Якби не союзники, чим би тоді закінчилось?
Е, ну, знаєте, я не прихильник якбитології, важко передбачати, а як би воно було інакше. Є, до речі, американська а, антиутопія про те, що Гітлер перемагає в Другій світовій, і пізніше президент Сполучених Штатів зустрічається з Гітлером у Вашингтоні, і Гітлера чествують як переможця, і Сполучені Штати стають союзником Гітлера. Цілком реально, що могла б бути і, е, скажімо, такий розвиток подій. Мені імпонує абсолютно ідея Євгена, що якби Гітлер визнав українську незалежність і е, однозначно українці підтримали, це могло би доконати Совєтський Союз. Е, і насправді я сповідую ідею, що у Другій світовій війні, на превеликий жаль, Україна програла, тому що за підсумками Другої світової Україна не стала незалежною. Даваймо згадаємо, хто командував робочо-крестьянській Красній армії в сорок першому році. Це командири, які, зокрема, організовували голодомор, геноцид українського народу. І про це треба згадувати, і про це потрібно говорити. Що стосується Другої...
Але німці чинили Голокост, це теж треба пам'ятати.
І, і, і що стосується Другої світової, Україна понесла просто незрівнянні велетенські втрати. Давайте згадаємо битву за Дніпро. За різними підрахунками, совєтські війська втратили у битві за Дніпро мільйон людей. І, умовно кажучи, форсування Дніпра біля Букринського плацдарму, ну там просто було страчено е, тисячі українців, хлопців, яких совєтська влада насильно мобілізовувала на лівобережній Україні, і яким казали, ага, був під німецькою окупацією, тепер маєш змити це кров'ю. І буквально, це ж звідти взялася оця історія про так звані там сірі піджаки чи сірі свити, про хлопців, які навіть не були одягнені у військову форму, яких кидали совєтські війська у бій буквально у цивільному одязі. Наприклад, український письменник Анатолій Дімаров, він каже, як це було. Його кинули у бій у цивільному одязі, давши йому в руку половину цеглинки. Йому сказали, цією половиною цеглини маєш забити німецьку...
Добудь в бою.
Та, маєш, маєш забити німецького кулеметника і відібрати його зброю. І Анатолія Дімарова врятувало тільки те, що він був поранений в плече, втратив свідомість і фактично втратив свідомість на, на полі бою. І каже, навіть ця цеглинка примерзла йому до його руки. Ось такою була правда війни для українців того часу.
Що це за філософія закидування трупами, яку активно використовував Жуков під час Другої світової?
Знов таки, якщо ми говоримо про причини поразок Червоної армії на початковому етапі війни, то треба зазначати те, що Радянський Союз готувався до зовсім іншої війни.
Радянський Союз готувався до війни наступальної. Радянський Союз мав перевагу в усіх наступальних видах озброєння. Радянський Союз планував нанесення удару на два тижні пізніше, ніж Німеччина нанесла по С Р С Р. Фактично, те, що сталося влітку сорок першого року, це як в боротьбі один з борців нанес удар раніше, ніж інший. Якщо б радянська армія нанесла свій удар на два тижні пізніше, Німеччина опинилася в такому ж самому стані. Тобто просто С Р С Р не готувався до оборонної війни від слова взагалі. І відповідно, навіть на той момент в радянських військових статутах не було розділу «оборона». Тому е, оборонятися вони просто, ну, не вміли, не було ніяких статутів. І вони звикли наступати, так і будь-яку, якщо взяти навіть всі радянські фільми того часу, то там суто пропагується е, наступальна ідеологія, пропагується е, війна малою кров'ю на чужій території.
Тобто вони звикли наступати.
Е, тобто С Р С Р готувався до агресивної війни, яку він планував завершити на березі Атлантичного океану, тому що зараз є, ну, поки не підтверджені, скажімо так, але є згадки про радянські плани, до вихід, спочатку розгром німецьких військ у Польщі, потім далі вихід до Берліна, а потім вже далі вихід до Атлантичного океану. Тобто це була абсолютно експансіоністська війна, яку дуже часто Сталін вважав, вважає, що він е, зазнав поразки у цій війні, тому що він не досяг своїх попередніх цілей, які ставилися, ні, які ставилися в сорок першому році.
Не встиг.
Він там відгріб собі лише половину, є така версія. Якщо ми будемо говорити про зневагу до людського життя і зневагу до втрат, то фактично вона прослідковується протягом всієї Другої світової війни. Вже в нас був приклад війни в Фінляндії, це є складова її частина. В тому самому сорок першому році Радянський Союз втратив тільки полоненими більше п'яти мільйонів солдат. І саме тоді е, Сталіну приписують фразу, що в мене немає військовополонених, в мене є зрадники. Перевага, просто шалена перевага в людських ресурсах дозволила Радянському Союзу втримати фронт, тому що протягом червня-жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська потрапили близько п'яти величезних котлів, в яких було втрачено величезна кількість вбитими і полоненими. Але за рахунок того, що були перекинуті так звані сибірські дивізії, вдалося ціною втрати України, ціною блокади Ленінграда, але стабілізувати фронт під Москвою і далі вже перейти до наступу. Якраз для російської, скажімо так, міфологеми Другої світової війни або Великої Вітчизняної більше відіграє таке місто, як Ржев.
Це тринадцять ржевсько-сичевських наступальних операцій на надзвичайно вузькій ділянці фронту, які прокотилися протягом восьми місяців і призвели, що на ділянці фронту в декілька десятків квадратних кілометрів радянські війська втратили близько одного мільйона загиблих. І це якраз, якщо ми порівнюємо з бойовими діями на Сході, це якраз слід порівнювати з Ржевом. І якраз там ми можемо побачити те, що для росіян, для радянського командування зневага до людського життя, вона була величезною. Тобто вони навіть, скажімо так, під Ржевом загинула більша частина етнічних росіян. Значну частину призваних до лав Червоної армії військово-польовими комісаріатами це будуть українці, які залишились на окупованій території після літа сорок першого року, після Київського котла, після Уманського, після Мелітопольського. І якраз їх знову-таки кинуть у бій. І якраз це і є доля українця в двадцятому столітті на окупованій території.
Українці на окупованій території. Те саме, що відбувається зараз.
Да, і там якраз ми можемо, я особисто бачив військові квитки людей, які призвані були в армію в тридцять другому році, тобто те, про що казав пан Андрій, це його участь в Голодоморі в загороджувальних загонах, потім демобілізація, потім знову призваний в тридцять дев'ятому році на фінську війну, знову призваний в сорок першому році і знову в і в сорок третьому. Тобто це якраз от те, що е, ті українці, які або наші співгромадяни, які залишились на окупованих територіях, вони мають абсолютно чітко розуміти, що ця імперія, вона є нелюдською і вона все одно використає їх в своїх інтересах. І якраз оце є той постулат, що е, завалити м'ясом. Ми можемо це бачити, що вони навіть жодної поваги не мають ні до своїх військовослужбовців, ні до тих, хто загинув.
Юлія, якщо дозволите, підсумувати, найбільша поразка, очевидно, най, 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 найважливіша для нас – це поразка Росії у війні дві тисячі двадцять другого року.
Отак от.
А я можу стверджувати, що Путін визнав свою поразку у війні з Україною, оголосивши так звану частичну мобілізацію, спочатку помінявши командувача на Суровікіна, а потім Суровікіна знов помінявши на, на Герасимова. Путін фактично визнав цю поразку у війні з Україною.
Треба ще цю перемогу нам зафіксувати, щоб ніколи більше не повертатись до теми воєн Росії проти України. Повертаючись до Другої світової, після закидування м'ясом на допомогу прийшла висадка союзників Нормандії і ленд-ліз шалених обсягів від гудзика і тушонки до літаків. Майже п'ятнадцять тисяч літаків передали Радянському Союзу, але це вже зовсім інший параграф.